Добрий день, шановне панство. І дивіться, вольєр, де було 7 самок, з якими був жовтий самець. І з 7 самок вже всі терміни вийшли. З 7 самок родили лише дві. Одна самка родила троє нутринят, друга самка родила одне нутриня. І в даному вольєрі ще осталося 4 самки, вже всі терміни вийшли, осталося 4 самки на забій. І 3 самки я вже пустив на м'ясо. І вага самим м'ясом була з внутрішніми органами, я маю в виду серце, легені я не витягував, печінка, що там ще, нирки, і хвіст без голови, м'ясо, то 3 нутрії заважили в мене тим м'ясом 15 кілограмів 300 грамів. Тепер я обіцяв вам проаналізувати, чому в мене таке погане запліднення. В першому вольєрі, де жовтий самець був, запліднилася одна з 9 самок, в другому вольєрі, в тому вольєрі 2 з 7. А вся біда в тому, що я неправильно для нутрій зложив раціон. Не знаю, тут, напевно, на фоні падає дощ у нас, ну, але мушу зняти, бо пройде натхнення, не розкажу. І так, минулого року десь приблизно сніг випав, не знаю, в якому то місяці було, може в грудні. Шукав я макуху, на базарі макуха, соєву макуху. На базарі вона коштувала біля 22-25 гривнів за кілограм, а мені знайшлася людина, яка каже: я маю макуху, буде макуха коштувати 18 гривнів кілограм. Ну і я злакомився на ту макуху. Але яка то була макуха? Людина мала є, як воно називається, ескудер. Сам фермер, напевно, ну фермер, не фермер, ну засіває поле соєю, має сою і сою з повноцінним жиром тим він пропускає через ескудер і виходить така собі макуха екструдована, якщо то я правильно назвав, екструдована макуха.
Але ця макуха, дивіться, якщо соя приблизно має до 40-50% олії, і людина ту сою пропустила через ескудер, то частина тої олії, звичайно, щось там перетравлює, ну, як вам сказати, ну, при високих температурах трохи вона перетравлюється, якісь цукри, бо, в принципі, та макуха, вона відносно трохи солодка. От, а тих 40% олії, вони ж нікуди не діваються, вони є в тій макусі. І я цією макухою, будемо казати, майже протягом, не протягом року, десь 7 місяців годував тих нутрій. Для відгодівлі нутрій було все шикарно. Якщо годувати такою макухою нутрій, ну, додавати до корму таку макуху нутріям, то прирости будуть самошедші. Ну, хороші, будемо так казати. Нутринята будуть набирати кілограм плюс ваги. Дорослі нутрії теж добре ростуть, все нормально. Але є єдина проблема. Ну, то з мого досвіду. Маленьке нутриня, самочка, з самого малку їсть ту макуху, і з самого малку вона жиріє. Бо жир з тої макухи, він нікуди не дівається. Ми тішимося, кидаємо на вагу нутрії, вони набирають гарну вагу, а по факту маємо в кінці з 9 самок, як сталося в мене, лише одна самка народила. З другої сім'ї, з 7 самок, дві самки. І після того, як в мене одна самка з 9 народила, мені прийшло того, самки ходили, ті перші 9 самок, вони такі кругленькі, тлустенькі, ну, виглядали, як вони от-от мають народити. Але після того, як я відсадив самця в дану, ну, в другу сім'ю і відрахував срок 132 дня і отримав по факту лише одну самку запліднену. І нічого дивного нема. Вся середина нутрій залита жиром, а ви як знаєте, що жирна нутрія, вона або мало народжує, або зовсім не народжує малих нутринят.
От. Так що майте, вже після першої партії все рівно в мене оставалося ще досить, я 100 кілограмів тої макухи купив, і все рівно треба було згодувати ту макуху. І я вже потім, як ті 9 самок народили, я аж тоді почав зменшувати макуху в кормі. Ну, але все рівно ще догодовував тою макухою соєвою, догодовував нутрій, бо більше кому не було кому їх давати. Викидати знову не хотілося ту макуху. І помаленьку, в принципі, вже в мене вона закінчилася, ще осталося пару кілограмів. Ну, але тих пару кілограмів вже буде йти на корм курям. Так що єдиний недостаток, і ви пильнуйте, що корм нутрій не повинен бути дуже жирний, бо якщо нутрія в кормі досить багато жиру, то самки особливо їх годувати, навіть годівлі годувати можете як хочете, буде рости добре. А племінним треба робити окремо корм і годувати ну, пораховано, щоб не було дуже багато жиру в кормі. А зазвичай ще перед паруванням нутрій, якщо ми бачимо їх, що вони зажирівші на вигляд чи по вазі, будемо так казати, то бажано на 2 тижні, на місяць посадити їх на дієту. Я маю на увазі, якщо то літо трава, на одну траву на місяць посадити, щоб вони похудали. Ну і там чуть-чуть давати макухи, там яку 10% від тої норми, яку ми даємо. От. А так, а зимою то сіно, буряк і теж тих 10% макухи, щоб нутрія похудала. А нутрія, якщо їм так посадити на дієту, то вона досить швидко скидає свою вагу. Так що годуйте правильно, вчіться на чужих помилках, не робіть моїх помилок, бо я з вами поділився тим, що, в принципі, зі свого досвіду я отримав. Бо дуже прикро, коли годуєш, годуєш, а по факту нутринят немає.
Все, дякую за увагу. До побачення. Заходимо на канал, підписуємося на канал. На каналі завжди чесна інформація про вирощування нутрій.